Україна має багату історію та культуру, а також багато цікавих фактів, які здивують навіть тих, хто добре знайомий з нашою країною. В цьому відео ми розглянемо 10 найцікавіших фактів про Україну, які заслуговують на вашу увагу. Україна є найбільшою за площею країною в Європі. Загальна площа України становить 603,55 квадратних кілометрів. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю найосвіченішого населення. 99,4% українців у віці 15 років і старше вміють читати і писати. 70% дорослих українців мають середню або вищу освіту. Гора Говерла – найвища гора в Україні. Її висота 2061 метр. Гора Говерла є частиною Карпатських гір. З кінця 19 століття ця гора є визначною туристичною пам'яткою. Найдовший духовий інструмент у світі – українська трембіта. Він занесений до Книги рекордів Гіннеса. Трембіта – це дерев'яна труба, довжина якої коливається від 2,5 до 8 метрів, а діаметр близько 30 міліметрів. Три українські монастирі мають статус лаври. Це Свято-Успенська лавра в Почаєві, Святогірська Свято-Успенська лавра в Донецькій області та Києво-Печерська лавра в Києві. Архітектурний ансамбль Києво-Печерської лаври визнаний ЮНЕСКО об'єктом всесвітньої культурної спадщини, а для православних християн є другим за значенням місцем релігійного поклоніння після Єрусалиму. Одним з популярних фактів історії України є історія її мешканців. Артефакти трипільської культури свідчать про те, що люди жили на території сучасної України вже в V столітті до нашої ери. Одним з найцікавіших фактів про Україну є її мова. У 1934 році українська була визнана другою наймелодійнішою мовою світу, поступаючись лише італійській. Того ж року вона була визнана третьою найкрасивішою мовою, поступившись лише французькій та Острозька академія – найстаріший науково-освітній заклад в Україні та перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Слов'яно-греко-латинська академія була заснована в Острозі в 1576 році князем Костянтином Василем Острозьким. Українська земля завжди виділялася своєю щедрістю та плодючістю. На території України знаходиться понад 25% світових запасів чорнозему, який при правильному поводженні дає найкращий врожай. Україну часто називають житницею Європи, оскільки вона має ідеальні умови для вирощування пшениці і є великим виробником зерна.
Національна бібліотека України імені Вернадського – скарбниця знань. Це одна з найбільших національних бібліотек світу. Вона налічує понад 30 мільйонів одиниць зберігання і є скарбницею знань, що містить книги, періодичні видання, рукописи, карти та інші документи. Вона також є домом для найбільшої у світі колекції української літератури, яка налічує понад 1,5 мільйона примірників. Неповторна краса української землі століттями надихала на творчість, а славна історія завжди буде приводом для гордості.